Ну і на Майдані Незалежності зараз працює Єгор Гордієв. Він з нами на прямому зв'язку. Єгоре, добрий вечір, вам слово.
Добрий вечір, Наталіо. Прямо зараз за мою спину на центральній сцені Євромайдану виступають по черзі опозиційні народні депутати, громадські діячі, священики. Там щойно лунала колективна спільна молитва. Загалом людей щохвилини стає більше. Попри непрості сьогодні настрої, тут поруч на Городецького тринадцять люди більш-менш були спокійні, грали в імпровізовані і саморобні шахи. Навіть тут на невеличкій площі біля стели Незалежності робили таку імпровізацію боєм, готувалися до можливої ймовірної атаки, так звана репетиція була. Все це виглядало достатньо естетично, цікаво та, власне, красиво. Ну і також, власне, люди привезли з регіонів теплі речі, зокрема з західних регіонів, речі всіх розмірів для жінок і чоловіків, і кажуть, що зараз особливо не вистачає теплих, теплого взуття великих розмірів. Власне, десь декілька годин тому до нас підійшла сама Руслана, Руслана Лижичко, і вона зробила офіційну заяву в пресі. Вона серйозно переживає за своє життя та здоров'я і каже, що вже два тижні поспіль за нею стежать. Прошу пряму мову.
Позавчора поступила е, інформація про те, що е, будуть готувати на мене замах. Значить, <clears throat> інформація поступила з різних абсолютно джерел і підтвердилася вже багатьма.
Ну і зовсім нещодавно закінчився брифінг опозиціонерів. Чекали всю трійцю, але прийшов лише Олександр Турчинов. Він, власне, розповів про так званий Народну Раду Києва, що це взагалі таке. Він каже, що особливим ноу-хау є так званий антикорупційний комітет. І пояснив, що, власне, ця рада діятиме до тих пір, поки, власне, ситуація у Києві і у столиці, взагалі у Україні не стабілізується. Також сказав, що завтрашній день має бути вирішальним. Ну, якщо, звичайно, також підтримують деякі позафракційні депутати та депутати провладної більшості. Пряма мова.
Завтра в Верховній Раді є можливість припинити ескалацію тої напруги і протистояння в країні, які відбуваються за безпосередньої ініціативи і діяльності чинної влади. І саме завтра в парламенті є можливість розпочати відновлення конституційного ладу в Україні шляхом поновлення Конституції дві тисячі четвертого року, яка була незаконно скасована.
Цікаво, що Турчинов зазначив, що у опозиції є певний план дій, а, а, якщо в разі а, введуть надзвичайний стан. Але який саме цей план, а, він не захотів а, уточнити і конкретизувати якісь деталі. Ми залишаємося працювати на Майдані Незалежності. Наталю, вам слово.
Угу. Спасибі, Єгоре. Це був Єгор Гордієв із Євромайдану.